Друзі, рівно 7:00. Ми з вами вийшли на роботу.
3 hours later.
Зараз пів на десяту. Я вже йду додому з роботи. Найкращий робочий день. Знаєте чому? Ну, офіційно в мене робота починається з 8-ї. Я сьогодні прокинулася о 6-й, поїла, зібралась, пішла на роботу. Прийшла, а ніхто не може залогінитися в систему, бо в нас з VPN якась фігня. Відкрили ticket з IT, чекали, чекали годину. Потім наш менеджмент каже, ті, хто живе неподалік, можуть вертатись додому, бо там проблеми з логіном нема. То, власне, моя команда і я вирушили по домах. Зараз будемо логінитись і працювати. Отакі дні я люблю. В прискореному режимі все робити. Але то таке, хоча б весело.